Шановні друзі, шановні випускники, ось і надходить найхвилююча мить.
Позаду всі іспити, і за декілька хвилин вас в повній мірі можна буде назвати дипломованими спеціалістами.
Для виступу та оголошення наказу про черговий випуск спеціалістів до мікрофону запрошується заступник директора з навчальної роботи Опанасенко Юлія Валеріївна.
Уважаемые выпускники, уважаемые коллеги, уважаемые родители, последние минут десять я себя поймала на мысли о том, что я не хочу зачитывать этот приказ и отпускать наших ребят с колледжа. Я с вами начинала работать как преподаватель экономической теории на втором курсе. Я работала последние два дня с вами как член экзаменационной комиссии. И могу честно сказать всем родителям, что ответы были достойными. Нам было приятно слушать ваших детей. Мы гордимся нашими выпускниками и желаем дальнейших таких же успехов, как они вот имеют на сегодняшний день, и еще больше. И перед тем, как огласить приказ, несколько вам напутствующих слов. Щиро з випуском вітаю та від серденька бажаю незабутніх вражень, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій. Хай прекрасним цвітом шлях життя рясніє, справджуються завжди заповітні мрії. Хай палають в серці почуття високі, а доля дарує повні щастя роки. Вітаю вас з випуском! А зараз те, чого ви дуже-дуже чекали. Наказ номер вісімдесят два У від двадцять другого червня дві тисячі чотирнадцятого року про присвоєння кваліфікації випускникам коледжу зі спеціальності правознавства. Параграф номер один. На підставі протоколу засідання Державної кваліфікаційної комісії від двадцять другого червня дві тисячі чотирнадцятого року номер три та у зв'язку з закінченням теоретичного та практичного курсу навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст зі спеціальності правознавства наказую: перше. Випускникам, які мають оцінку відмінно не менше ніж сімдесят п'ять відсотків дисциплін, передбачених навчальним планом, а також дали державний кваліфікаційний екзамен з оцінкою відмінно, присвоїти кваліфікацію молодшого спеціаліста з права і видати диплом молодшого спеціаліста з відзнакою Дуці Наталії Віталіївні. Заяць Олені Едуардівні. Мироненко Вікторії Сергіївні. Олізар Інні Сергіївні.
Омельченко Наталії Вікторівні, Савельєвій Марині Олександрівні, Стороженка Миколі Федоровичу, Струковій Інні Геннадіївні, Чайці Антону Степановичу. Вітаємо вас з такими високими досягненнями. Параграф номер два. Присвоїти кваліфікацію молодшого спеціаліста з права і видати диплом таким випускникам: Ангеловській Юлії Валеріївні, Батіщеву Станіславу Олександровичу, Біловодову Степану Олександровичу, Борисенка Максиму Володимировичу, Брежнєву Андрію Валерійовичу. Підтримуємо оплесками наших випускників. Бурлі Анатолію Олексійовичу, Величко Едуарду Віталійовичу, Герасименка Вікторії Вадимівні, Герман Аліні Олександрівні, Гороховець Олександру Івановичу, Губчик Олені Олександрівні, Данкіній Тетяні Сергіївні, Деревсен Наталії Петрівні, Драгун Анжелі Володимирівні, Драгун Вікторії Олександрівні, Єфіменка Антону Геннадійовичу, Іванчишину Сергію Вікторовичу, Калашнику Денису Олеговичу, Кириченка Максиму Олеговичу, Клименко Олексію Вадимовичу, Корольковій Катерині Михайлівні, Корягіній Ользі Володимирівні, Косаревському Дмитру Сергійовичу, Козлюкову Владиславу Олеговичу, Кравченко Аліні Сергіївні, Криницькому Юрію Олександровичу, Кузнєцовій Олені Олексіївні, Лемешка Антону Олеговичу, Литвиненка Сергію Юрійовичу, Мазаєвій Анастасії Віталіївні, Малюку Денису Олександровичу, Мілясову Андрію Володимировичу, Мовчановій Дар'ї Олександрівні, Насінок Данилі Васильовичу, Нестеровій Ользі Володимирівні, Остапчуку Дмитру Миколайовичу, Пачевій Вікторії Степанівні, Пересаді Іллі Андрійовичу, Полежаєву Сергію Юрійовичу, Поліщук Ілоні Русланівні, Приходченко Євгенію Геннадійовичу, Прозоровій Тетяні Олеговні, Сенчила Тетяні Миколаївні, Скляровій Наталії Олександрівні, Соловій Альоні Ігорівні, Сочковій Юлії Сергіївні та Романовій Христині Андріївні.
Тодорову Денису Юрійовичу, Фатієву Денису Сергійовичу, Фіщенко Дмитру Юрійовичу, Пітак Тетяні Вікторівні, Харківському Андрію Сергійовичу, Хрущу Олександру Олександровичу, Чепурній Ірині Віталіївні, Мічок Дар'ї Олександрівні. І параграф номер три. Всім випускникам коледжу надати відпустку до двадцять сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Директор Ольга Анатоліївна Коноваленко. Вітаємо вас!
Дорогі випускники, сьогодні ви разом не востаннє. Дзвінок, який ви чули більше п'яти тисяч раз за роки навчання, скликатиме ваші серця на зустріч однокурсників. Ви будете допомагати один одному, бо ви одногрупники.
Під оплески всієї зали ми запрошуємо до мікрофону випускників П сорок другої групи.